Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер 16 2025 компанії Oriflame, який буде діяти з 17 листопада по 6 грудня. Сяйво, краса, подарунки. Це вже буде передноворічний каталог. І зараз ми його переглянемо. Так, ми бачимо рубрикатор. І перша новинка – рідка губна помада з ефектом сяйва The One 299 гривень. Три відтінки: ньюд, рожевий і червоний. Зверніть увагу, помади 3 мл. Вона йде з легким шимером. Так, наступна новинка. Мультифункціональна водостійка туш для вій 5 в 1 The One Wonderlash, лімітований випуск, 149 гривень. Гарне пакування туші, мені сподобалось, і гарна ціна. Так, наступна новинка. Гель для брів і вій з ефектом сяйва The One 299 гривень. Також ще одна новинка. Бальзам для губ з ефектом сяйва The One, також 299 гривень. Він прозорий, з блискітками, але коли ви його наносите на губи, він стає ніжно-ніжно-рожевим. Так, ще одна новинка. Рідкий хайлайтер з ефектом сяйва The One 339 гривень. І новинки аксесуарів. Косметичка 529 гривень. Набір пензликів для макіяжу 499 гривень. 4 пензлики в наборі, і приходять вони в такому мішечку. Також новинки. Годинник Magical Midnights 1229 гривень. Продається в подарунковій коробці. Красива коробка, гарний годинник, але і красива і ціна. Також новинка сумка Magical Midnights 959 гривень. Вона невеличкого розміру, зверніть увагу. Також новинки цього каталогу: сережки з блискучими вставками 499 гривень і кольє з блискучими вставками 759 гривень. Ціни кусаються. Так, ми бачимо оновлені парфумовані кулькові дезодоранти, чоловічі Glacier і Містер Джордані по 95 гривень. І жіночі Giordani Gold Woman, Poses і Miss Giordani також по 95 гривень.
Так, мультифункціональна туш для вій 5 в 1 The One Wonder Lash 149 гривень. Гарна знижка на подарунки, те, що потрібно. Рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold 599 гривень. Ціна не бюджетна, але якщо вам потрібен цей продукт, то потрібно купувати. Нещодавня новинка, відтінок морозна вишня. Так, пішли жіночі аромати. Знижка невелика, тому не зупиняюсь. Так, спеціальні пом'якшувальні засоби. Будь-який один за 69 гривень, будь-які два всього по 59 гривень. Ціни на продукцію виросли, тому, мабуть, це вже вигідна ціна. Є такі варіанти. Спеціальний пом'якшувальний засіб з екстрактом цукрової сливи, спеціальний пом'якшувальний засіб класичний без аромату, спеціальний пом'якшувальний засіб з олією насіння малини і нещодавня новинка спеціальний пом'якшувальний засіб святковий випуск. Він також йде без аромату. Також нещодавня новинка лінійка Milk and Honey Gold Magnolia. Так, Wellness Pack без знижок. Зверніть увагу, відновлювані капсули для обличчя з концентратом олій, святковий випуск 999 гривень, приходить в святковій упаковці. Ціна не бюджетна, але пакування дуже красиве. Також підтягувальний денний крем з SPF 20 Royal Velvet, святковий випуск 459 гривень, також приходить в святковому пакуванні. Також ми бачимо новинки. Це коробочки. Подарунковий конверт 75 гривень, подарунковий пакет з наліпкою 85 гривень і подарункова коробка з етикеткою 425 гривень. Все якісне, але і ціни не бюджетні. Так, клітинний крем молодості Diamond Cellular 559 гривень, ціна не бюджетна. Так, ми бачимо, що знову повернулись в каталог гелі для душу Simple Joys в святковому пакуванні, будь-який по 129 гривень. Так, тут знижок немає. Зверніть увагу, востаннє в каталозі парфумована вода Divine Dark Velvet, пробник з карткою.
Так, новинка. Набір. Жіночі парфуми Giordani Gold Essenza Supreme і парфумований крем для тіла Giordani Gold Essenza Supreme всього за 1599 гривень. Приходить ось такій красивій коробочці. Ну, і ціна, звісно, красива. Також приходить набір в красивій коробочці Amber Elixir, також парфумована вода і парфумований крем. Ціна 999 гривень. Це також новинка. І нам компанія пропонує ось такі набори святкові. Аромат жіночий Every Me Drama Queen Iris і спеціальний пом'якшувальний засіб з ароматом чорної смородини 519 гривень. Також така сама ціна 519 гривень. Туалетна вода Every Me Sweet House Rose і спеціальний пом'якшувальний засіб з олією насіння малини. Також новинки цього каталогу. Гель після гоління North for Men by Giordani Gold і піна для гоління North for Men by Giordani Gold. Піна 229 гривень, гель після гоління 179 гривень. І гель, і піна йдуть з ароматом Giordani Gold Essenza. Наскільки я зрозуміла, так. Так, знову набір ми бачимо. В набір входить чоловічі парфуми Giordani Gold Essenza Men Elixir, піна для гоління парфумована, гель після гоління парфумований і пакетик. І цей набір коштуватиме 1569 гривень. Також набір туалетна вода Glacier, кульковий дезодорант антиперспірант Glacier і пакет 499 гривень. Набір в подарунковій коробці. Засіб для душу, волосся і вмивання 3 в 1 North for Men Active Carbon і туалетна вода Be The Legend 799 гривень. Гарний набір. Так, парфуми. Ціни не бюджетні, тому не зупиняюсь. Непогана знижка на парфумовану воду Whispers of Me 599 гривень.
Так, зверніть увагу, востаннє в каталозі парфумований крем для тіла Divine Exclusive 259 гривень. Так, спрейчики парфумовані. Також знижки не дуже великі. Так, нещодавні новинки аксесуарів для чоловіків. Непогані знижки на аромати. Жіноча парфумована вода Nordic Waters і чоловіча парфумована вода Nordic Waters 599 гривень за кожну. Так, набір. Губна помада The One Smart Zinc і олівець для губ The One і подарунковий пакетик 339 гривень. Ну, такі ціни, скажу так, не святкові. Так, тут не бачу великих знижок. Зверніть увагу, ось тут таким маленьким шрифтом мультифункціональна туш для вій 5 в одному The One Wonderlash XXL, також 149 гривень, а гарна знижка. Прошу вибачення. Так, туш для брів The One, два відтінки, коричневий і темно-коричневий по 159 гривень. Непогана знижка. Так, що тут у нас ще є таке гарненьке? Поки що великих знижок не бачу. Так, гарна знижка на спонжі для макіяжу 65 гривень. Їх в наборі 4 штучки. Класні спонжі, рекомендую. Так, новинки попередніх каталогів. Засоби для нігтиків. Поки що такого нічого не бачу, щоб мене зацікавило. Зверніть увагу, востаннє в каталозі косметична сумочка Giordani Gold 959 гривень. Ціни освіжають. Так. Гарні знижки на лінійку Uncolor. Тональний флюїд для сяйва шкіри Uncolor 129 гривень відтінку світлий. Об'ємна туш для вій Uncolor 119 гривень. І двосторонній олівець для очей Uncolor всього-навсього по 99 гривень.
Це вже дуже гарна ціна. Так, матова губна помада Uncolor 79 гривень. Ціна вже не падає, тому теж гарна знижка. Блиск для губ Uncolor Oh Sweet 89 гривень. Гарна знижка. Купуйте, 8 відтіночків. Також гарні знижки на стійкі матові рідкі тіні для повік The One 3 відтінки. І на помаду для брів The One 2 відтінки по 169 гривень. Так, пішли набори. Бальзам масло для губ Wound ефект живлення, база під макіяж Wound ефект вирівнювання і подарунковий пакет з наліпкою 699 гривень. Наступний набір. Антивіковий денний крем Optimals Age Revive, вибачаюсь, з SPF 15 і антивіковий нічний крем Optimals Age Revive. Цей набір 519 гривень. Без пакетика. Тільки кремчики. Так, пропозиція. В разі замовлення капсул для обличчя з вітаміном С Novage Plus Proceuticals ви можете придбати відлущувальні диски для обличчя Novage Plus всього за 49,90. А капсули коштують 1599 гривень. Так, нещодавня новинка сироватка для обличчя з ніацинамідом Novage Plus 699 гривень. Так, набір для відновлення. Сироватка концентрат антивікової дії з ретинолом Novage Plus Proceuticals і якийсь крем на вибір. Або легкий мультиактивний нічний крем Novage Plus, або насичений мультиактивний нічний крем Novage Plus. Цей набір буде коштувати 1378 гривень. Так, далі. Непогані знижки на креми для шкіри навколо очей Novage Plus. Зверніть увагу. Так, далі тут знижок немає, не зупиняємось. Також непогана знижка на омолоджувальний крем для контуру очей і губ Novage Plus Restore 719 гривень. Так, далі дивимось. Optimals. Такі ціни звичайні.
Не зупиняюсь на них. Pure Skin, також звичайні ціни. Великих знижок не бачу. Чесно кажучи, від цього каталогу очікувала більших знижок. Зверніть увагу, губка для очищення шкіри 46,90. Класна губка і непогана ціна. Знову пропозиція. Така вже була. В разі замовлення олії сироватки Велософі Пружність і сяйво можна придбати масажер грибок для обличчя всього за 299 гривень. Хочеться нових акцій. Цікавих. Так, зверніть увагу, востаннє в каталозі набір спеціальних пом'якшувальних засобів 199 гривень. Олія яблучного насіння, олія насіння маракуї і без аромату. Оцей бочоночок, як його називають, білого кольору. Класичний без аромату. Так, нещодавня новинка вітамін D3 559 гривень. Непогана знижка. Можна замовляти. Пробіотики і пребіотики. Пробіотик 1869 гривень, пребіотик 599 гривень. Ціни непогані. Комплекс мультивітаміни та мінерали для дітей 499 гривень, також непогана знижка. Можна замовляти. Непогана знижка на комплекс мультивітаміни і мінерали для жінок і для чоловіків. Кожен по 699 гривень. Також зверніть увагу на набір Essence Co, рідке мило і рефіл всього за 419 гривень. Це з ароматом лимона і вербени. Також набір спеціальний пом'якшувальний засіб з ароматом чорної смородини, гель для душу з органічною полуницею Simple Joys Love Nature святковий випуск і захисний крем для рук і нігтів з органічним екстрактом маракуї Love Nature 259 гривень. Непогана знижка. Хоча, якщо є акції, то ці продукти можна окремо купити на таку ж саму суму. Так, далі. Essence Co. І ми бачимо новинку. Рідке мило для рук і тіла з диким маком і ваніллю Essence Co в рефілі 199 гривень. Так, знову якась пропозиція. Будь-який кондиціонер всього за 239 гривень в разі замовлення будь-якого продукту зі сторінок 139-161. Це починаючи з оцієї сторіночки.
Я так розумію, будь-який засіб з лінієчки Duology. Так, сухий шампунь, рефіли, щітки для волосся. Також великих знижок не бачу. Так, востаннє в каталозі відновлювальний кондиціонер для волосся Botanicals 249 гривень. Поки що невідомо, чи його будуть оновлювати, чи взагалі виводять з каталогу. Так. Зверніть увагу, обмежений випуск, мило з органічним маслом какао і м'ятою Лавнечі 69 гривень. Його також знімають з виробництва. На жаль. Так. Гарна знижка на лосьйон для тіла з органічною м'ятою і малиною Лавнече. Великий об'єм 500 мл 259 гривень. Так, знову ж таки, обмежений випуск на губку для душу 239 гривень і подвійну мочалку Лавнеча 199 гривень. Так, непогані знижки на крем для рук з органічною олією кокоса Лавнече 85 гривень. Також на тонізуючий крем для рук з лимоном, органічною морквою та імбиром Лавнече 85 гривень. Ну і на цей шампунь також непогана ціна. Очищувальний шампунь для жирного волосся з яблуком та органічним кейлом Лавнече 169 гривень. Шампуні вже Лавнече по 199 гривень. Також гарні знижки на крем для рук Blooming Blossom 79 гривень і на мило Blooming Blossom 59 гривень. На цей набір також непогані знижки. Крем для рук 79 гривень, мило 59 гривень. Лінійка Love Magnet. Так, зверніть увагу, востаннє в каталозі кондиціонер і шампунь Milk and Honey Gold. Вони йдуть без знижки. Також обмежений випуск щітка для сухого масажу 279 гривень, її також виводять з каталогу. Так, востаннє в каталозі дитяча зубна паста з полуничним смаком OptiFresh 89 гривень. І востаннє в каталозі м'яка дитяча зубна щітка OptiFresh блакитна 65 гривень.
Знову в каталозі мило Frosted Dreams 75 гривень. Якщо чесно, мені цей аромат не подобається. Саме мило красиве, таке новорічне, а от аромат так собі. Непогана ціна на міні-крем для рук 49,90, його 30 мл. Якщо вам потрібен такий кремчик в сумку, чому б ні? Так, кулькові дезодоранти дорого, інтимки дорого. Нещодавні новинки аксесуарів, також ціни небюджетні. Так, піна дорого. Непогана знижка на шампунь для волосся і тіла Nord for Men Sub-Zero 159 гривень. І на відлущувальну мочалку для душу з вугіллям 49,90. Так, зверніть увагу, в останній в каталозі гелеві подушечки під п'яти 119 гривень. Засоби для ніг. Такі ціни також не дуже дешеві. Так, шліфувальна пилочка. Ну, непогана ціна на маску для інтенсивного зволоження шкіри для ніг від Up Expert 179 гривень. Але буває трішечки і менше. Хотілося на Чорну п'ятницю більших знижок. Так, на Novage також, ну, такі ціни. Помада Giordani Gold, тональна основа. Ну, більш-менш ціни, але, як завжди, хочеться великих знижок. Гарна знижка на адаптивний консилер The One Everlasting Zinc 139 гривень, три відтінки. Холодний порцеляновий, природний беж і теплий беж. Давно на нього такої ціни не було, тому рекомендую. Так, глейшери, звичайна ціна, вони бувають по такій ціні. Venchi Power також звичайна ціна, Містер Giordani Aqua також, все класичні ціни. Joyce J також вона така ціна буває, 299. Люсія, не знаю, якось зовсім не Чорна п'ятниця. І на останній сторіночці ми бачимо новинки цього каталогу. Крем для рук Wonder Tail 79 гривень, мило Wonder Tail 59 гривень, піна для ванни Wonder Tail 159 гривень і губка для душу 79 гривень. Губка для душу прикольна. Вона така тут, наче махрова, така приємна на дотик. Гарні ціни на крем для рук.
Мило дорого. Ну і на губку непогана ціна. Аромат мені не сподобався. Новорічні аромати мені не подобаються. Я не люблю ці гурманські аромати. Не люблю аромати кориці, якісь там спеції всяких ось цих. Тому це точно не мій аромат. Але на подарунки це гарна ідея. Мило дуже красиве таке, цікавеньке. Ось такий був огляд 16-го каталогу. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення!